Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на особливу подію цього місяця, яка буде довгий час ще тримати нас в напрузі. Це стосується з'єднання тридцятого серпня Гекати або ж Чорного місяця із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на нашу накопичену карму із минулого. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки та зворотній зв'язок. Це дуже важливо для мене. Можете писати мені теми, які б ви хотіли, щоб я ще вам розказала. А зараз розглянемо детальніше, що ж це за з'єднання і чому воно так важливо саме зараз для нас. Якщо місяць, який ми знаємо, відповідає за наші емоції, підсвідомість, наш внутрішній світ, відчуття безпеки, то чорний місяць або ж геката, її ще називають ліліт, спокусниця, це тіньова сторона нашої особистості, вона все викривлює. Це точка найбільш віддаленого положення місяця від землі, тобто вона може щось спотворювати, вказувати на ілюзії, обмани. Які ж спокуси та спотворення можуть бути для кожного із нас, зараз ми розберемо. Оскільки Геката – це тіньова сторона особистості, наш внутрішній демон-спокусник, вона викривлює, дає зацикленість на чомусь. Якщо вона робить аспект до будь-якої планети або ж фіктивної точки, то вона посилює її якості, але спотворює їх, робить гіперактивними. Символічно це темрява, підвал, горище, темна кімната, сліпа зона нашої особистості. Зараз вона знаходиться в знаці Терези. Про положення Гекати в знаці Терези у мене є окреме відео. Вона зазвичай на дев'ять місяців знаходить певний знак. І зараз вона не просто стоїть в знаці Терези і ставить під питання наші взаємовідносини та питання, пов'язані із партнерством, самооцінкою, а вона ще і буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом минулого, тобто вона буде повертати нас до невирішених питань. А також у вересні вона ще буде і у з'єднанні із Венерою, яка символічно і управляє знаком Терези. Це може бути страх самотності або ж, навпаки, зацикленість на партнері. І хоча з'єднання Гекати із Кету буде тридцятого серпня, проте ми вже зараз відчуваємо її дію і будемо відчувати ще її вплив до кінця вересня. Важливим є той факт, що і Геката, і Кету є кармічними показниками. Оскільки Геката зараз знаходиться в знаці Терези, то під ударом стають питання партнерства, гармонії, взаємовідносин, краси та дизайну. Можуть бути маніпуляції у взаємовідносинах. Це може бути періодом сперечань. Оскільки Геката завжди діє маятником і в дім напроти, то символічно вона зараз чіпляє партнерські взаємовідносини. Знаком Терези управляє Венера, тож спотворюються її якості, а саме прояв дипломатичності, ніжності та тактовності. Можуть бути спокуси, острах, зацикленість на взаємовідносинах та своїх бажаннях, своїх хочу. Це може бути повна залежність від партнера, Або ж може здаватися, що без партнера більше не існує життя. Може бути залежність від думки інших, бажання помсти, сварки, маніпуляції. Зараз Уран, який символізує інновації, креативність, неординарність, різкі зміни, у стоянні. першого вересня він буде розвертатися в ретроградний рух в знаці Телець, яким також управляє Венера. В цей час можуть бути дуже різкі зміни, тобто це сприятливий період, не дивлячись на те, що він напружений, щоб вас повернуло до питань минулого і ви поставили на них крапку, щось завершили в своєму житті і йшли в нове. Саме зараз може здаватися, що ви весь час йдете по колу. Сприятливий аспект буде робити з'єднання Гекати із Кету до близнюків та водоліїв, оскільки це також повітряна стихія, як і Терези. В цей період на горизонті можуть з'явитися колишні партнери, як по шлюбу, так і по бізнесу. Можуть бути провокації, і важливо не піддаватися на них. Дипломатія, відчуття гармонії та стилю, краси під впливом Гекати перетворюється на егоцентризм, нарцисизм та надмірності, зверхність. А також може бути порушення домовленостей, обмани, нетактовність, невміння зважувати та тримати баланс. Можливі також ревнощі та підстави. Вам може щось здаватися, але насправді це може бути не так. В цей період можуть активуватися хейтери або ж ті люди, які вам заздрять. Важливо проявляти чесність, не осуджувати, не втягувати себе в конфлікти та інтриги. Для вас, мої шановні овни, з'єднання Гекати та Кету буде в сьомому секторі, тобто відбувається якраз навпроти вашого знаку. Можуть бути провокації від ваших партнерів із минулого. Важливо проявляти чесність у відносинах, бути уважними на дорогах, можливе відчуття недовіри, що вас недооцінюють. Може бути повернення до тих питань, які ви так і не вирішили із своїм партнером. Так чи інакше, треба розставити всі крапки над «і». Для вас, мої любі тельці, ГЕКАТА буде у з'єднанні із Кету в шостому секторі, в секторі, який пов'язаний із вашими робочими моментами, графіком дня, рутиною. В цей час важливо не перенавантажувати себе, слідкуйте за станом свого здоров'я. Важливо не переїдати, не перенапружуватися і в той же час не лінуватися, тримати баланс. ГЕКАТА буде вимагати від вас якісно виконувати свої обов'язки як на роботі, так і по дому, не втягувати себе в плітки на роботі. Вам може здаватися, що вас недооцінюють, платять мало, або ж вам дають багато зобов'язань. Любі мої близнюки, у вашому п'ятому секторі буде з'єднання Гекати із Кету.
Це дім творчості, кохання, дітей. А цей аспект, хоч він і напружений, він буде робити гармонійний аспект тригон до вашого знаку. Тобто ви зможете правильно розставити пріоритети, геката вам буде давати сили, наполегливість, не здаватися в тому, що вас надихає. Це може бути, наприклад, написання картини або ж отримання винагороди за спортивні досягнення, коли ви будете проявляти просто зацикленість на своїй цілі. В цей період ви можете не спати, не їсти, а виконувати те, що вас надихає. В цей період час для вас може йти непомітно. І все ж таки не забувайте відпочивати, адже це також і дім відпусток. Любі мої раки, у вашому четвертому секторі буде з'єднання Гекати із кармічним місячним вузлом Кету. Четвертий сектор відповідає за сім'ю, родину, батьківщину, а також місце вашого проживання. Саме в цей період не варто купляти землю або ж нерухомість, не починати ремонти і не провокувати сварки в сім'ї. Вам може здаватися, що домашні вас недооцінюють, що у вас дуже багато побутових обов'язків. Вам некомфортно може бути у власному домі. В той же час це хороший період для того, щоб ви повернулися до минулого, з'ясували для себе, який саме ви хочете дім, можливо, щось змінити в ньому. І коли аспект розійдеться, коли будуть сприятливі аспекти, то ви зможете зробити той ремонт або ж переїхати туди, куди ви бажаєте. Любі мої леви, в вашому третьому секторі буде з'єднання Гекати із кармічним місячним вузлом Кету. Цей період буде пов'язаний із завершенням питань, пов'язаним із минулими навичками, наприклад, із знайомствами. Це дім близького оточення, також ваших колег по роботі, ваших сусідів. В цей період не варто купляти гаджети або ж автомобіль, а важливо проаналізувати свій попередній досвід. Не зациклюватися на тому, що у вас не виходить, а бути відкритими для всього нового. Любі мої діви, у вашому другому секторі буде з'єднання Гекати з кармічним місячним вузлом Кету. Тож саме в цей період можуть спливати питання із минулого, які пов'язані із вашими фінансами, а також самооцінкою. Саме в цей час ви можете переосмислити щось. Важливо тримати баланс, переглянути свою власну цінність. В цей період може бути бажання повернутися на стару роботу, або ж можуть бути запрошення на стару роботу. А ви маєте бути дипломатичними, і, і якщо ви вже звідти пішли, то вам потрібно тримати вектор надалі в майбутнє і використовувати енергію урану, проявляти креативність і цінувати себе, адже це ще й дім самооцінки. Любі мої Терези, саме у вашому секторі зараз проходить Геката, і вона буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету.
Тож це може бути пов'язано із вашими власними провокаціями. Тобто саме для вас зараз важливо не провокувати сварки, проявляти дипломатичність до людей, тактовність. Це може бути сильне бажання змінити імідж, повернутися, наприклад, до того, що у вас уже було раніше. Не найкращий період для того, щоб ви змінювали імідж. Любі мої скорпіони, у вашому дванадцятому секторі буде з'єднання Гекати із кармічним місячним вузлом Кету. Це може бути періодом звільнення від ваших страхів із минулого. Будьте уважними в цей період на воді, не ходіть темними місцями. В цей час важливо більше відпочивати і не бути зацикленими на хронічних захворюваннях, не придумувати собі неіснуючих хвороб. В цей час можуть спливати психологічні травми, травми дитинства, і це буде напружений період для їх пропрацювання. Звісно, це робити можна, і ви можете від них позбавитися, але це буде напруженим періодом. Тож, якщо у вас є таке бажання, що ви можете, наприклад, звернутися до психолога або ж піти в сеанс регресії, то варто зачекати, поки аспект розійдеться. В цей час можуть спливати напружені події минулого, які можуть стати стресовими. Любі мої стрільці, в вашому одинадцятому секторі буде з'єднання Гекати із кармічним місячним вузлом Кету. Це період, коли ви зможете поглянути на старих друзів або ж однодумців по-іншому. Це можуть бути різкі розриви відносин. В цей період краще уникати створення соціальних мереж, виходити в онлайн. В той же час, якщо і будуть повертатися ситуації із минулого, вам потрібно бути готовими до прийняття, проявляти креативність. Вам можуть допомогти вийти із напружених ситуацій минулого ваші друзі. В цей час ви можете переглядати свої плани на майбутнє і від чогось відмовитися. Можливо, раніше ви планували одне, а зараз вам це вже не актуально. Відсікайте все, що вам не дає розвитку. Любі мої козороги, в вашому десятому секторі буде відбуватися з'єднання кармічного місячного вузла Кету та Гекати. Це може бути періодом зміни роботи. Також ви можете вступити в конфлікт із вашим керівництвом. Важливо проявляти дипломатію, тактовність, не перенапружувати себе на роботі і тримати баланс між сім'єю та роботою, вашими сімейними обов'язками та бажанням реалізувати себе. Любі мої водолії, в вашому дев'ятому секторі буде відбуватися з'єднання Гекати із кармічним місячним вузлом Кету. Ці кармічні точки будуть робити гармонійний аспект до вашого знаку, і це хороший період для звільнення від всього того, що надає вам розвиток. Перед вами можуть відкриватися нові дороги, нові перспективи, пов'язані із закордоном, з вищою освітою, із вирішенням незавершених раніше юридичних питань. Любі мої риби, у вашому восьмому секторі буде з'єднання Гекати та кармічного місячного вузла Кету. В цей час йде період трансформації, тобто ви можете переосмислити Все, що пов'язано із вашими спадщиною, податками, аліментами, банківськими установами. Це може бути періодом повернення до езотерики, а також це дім ризикових та кризових ситуацій в вашому житті. Може бути повернення до них, щоб ви закрили їх, щоб ви остаточно поставили крапку. Це може бути звільнення від токсичних відносин, від непотрібних вам партнерських взаємовідносин. З однієї сторони, з'єднання Гекати та кармічного місячного вузла Кету для всіх знаків зодіаку – це сильні провокації з минулого, які пов'язані із відносинами, що може викликати душевні занепокоєння, якраз час їх пропрацювати. З іншої сторони, в позитивному ключі, це звільнення від залежностей, від аб'юзерських токсичних відносин, колишніх партнерів, які заважають вам духовно рости, а також вашому особистому прояву себе. В цей період ми можемо звільнитися від негативного впливу минулого та почати новий етап життя. У вересні нас знову буде повертати до кармічних подій, які були в минулому, коли буде з'єднання Венери із кармічним місячним вузлом. Зараз ми проживаємо в період ретроградності Сатурну, Нептуну. Буде спадаючий місяць, саме час позбутися всього, що висить тягарем, і ще із минулого, із минулих втілень, із тієї карми, яку ми вже встигли накопичити за життя зараз. Уран це все буде пришвидшувати, щоб ми могли швидко проаналізувати і чогось позбутися, йти в нове. Хороший період для підвищення своєї самооцінки. Дякую всім за увагу. Бажаю всім, щоб аспект з'єднання Гекати та кармічного місячного вузла надав вам сили позбутися всього негативного і сміливо йти в світле майбутнє.